Добрий вечір, доброго вечора всім, кроме гребаних кочних, кацапів, орків, уродів, маргіналів. Керченська протока, Керч, Феодосія, Коктебель. Як там ситуація з мазутом, я- я- який стався через аварію два, двох ваших корабликів, танкерів, які затонули не, не, не так давно у Керчі, у Керченській протоці затоці, а? Що там, техногенна катастрофа, да. Дельфіни гинуть, да. А вашій владі, путінській окуп- окупаційній владі, плювать, да. Екологи, екологи всі б'ють на сполох. Просять, щоб мирове общество, спо- співобщество помогло, да. А ваш гребаний президент не хоче. М. Крим — це Україна, так було і буде завжди. Такі новини із Крима. По Криму. М.